Нарешті в наш край завітала зимонька чарівниця з пухнастим снігом та гарними святами. А зараз, діточки, ми пограємо в гру. Що буває взимку? Я читатиму речення, а ви його закінчіть. Падає? Так, сніг. На деревах вже немає листя. Всі річки замерзли. Люди одягають теплий одяг. Діти катаються на санчатах, ковзанах. Діти, а як ви вважаєте, зима це добре чи погано? Так, це добре, бо багато снігу, можна ліпити снігову бабу. Сніг вкриває рослини від морозу, дерева мають можливість відпочити. А ще взимку в нас дуже багато новорічних свят. Але це може бути й погано, бо сніг засипав усе – тварини, птахи залишаються без їжі, слизько, можна впасти, холодно, морозно, треба турбуватися про тепло. Зима багата на свята, а найпершим та й найулюбленішим є свято Святого Миколая. Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти, знов прийшло до нас малята Святого Миколая славне свято. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Сьогодні ми дізнаємося, чому українці так шанобливо ставляться до Святого Миколая, чому його називають заступником, чудотворцем і помічником. Будемо вчитися брати з нього приклад. Чи знаєте, діти, хто такий Миколай? Жив колись давно на світі, десь в Азії, юнак Микола. Рано сиротою він зостався, лиш багатий спадок від батьків дістався. І багатий той спадок свій бідним дітям у потребі дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздати. За справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив.
Став єпископом відомим Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов. Чемним дітям роздавати подарунки за добро та любов. І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає. Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, хоче, щоб ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували й татка й неньку, рідну землю і свій народ.
Зараз я пропоную вам розучити пісню «Ходить по землі Святий Миколай».
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Дітки, скажіть, який приклад ми повинні брати із Святого Миколая? Так, бути добрим, милосердним, чуйним, вчитися прощати, допомагати усім, кому потрібна.
Дякую за увагу. До побачення!